Відбулася зміна керівника Житомирської обласної служби зайнятості. Відтепер цю державну структуру очолює Галина Корінна, яка до цього часу працювала директором Департаменту праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Представляв нового очільника колективу виконувач обов'язків голови Державної служби зайнятості Валерій Ярошенко. Він наголосив, що сьогодні центри зайнятості повинні змінювати свої підходи до методів працевлаштування, бути активними помічниками та надійними партнерами для роботодавців, заохочувати та допомагати їм створювати нові робочі місця. Що ви очікуєте як керівник від зміни керівника в Житомирській області?
Ви знаєте, е- ситуація завжди в житті така, що хтось, відпрацювавши, йде на пенсію, хтось йде на іншу роботу. Прийшов час, і минулий керівник, е- я не знаю, буде займатися громадською діяльністю чи буде на пенсії. Це, власне, його бажання. Було прийнято рішення, і керівником на сьогодні, ви бачили, ми призначили досвідченого соціального працівника, багато років, яка віддала, власне, соціальному захисту населення області, Корінна Галина Віталіївна. Я вірю в те, що її досвід буде на користь сьогодні в складний час для служби зайнятості. В чому складний час? Ви знаєте, що економічна криза не подолана. У нас на ринку праці сьогодні величезний дисбаланс. Тобто, на... я можу констатувати, що вища освіта, наприклад, сьогодні абсолютно не дає гарантії працевлаштування. п'ятдесят відсотків людей е, у нас стоїть на обліку, це тих, хто має вищу освіту. У нас, наприклад, сьогодні реально затребувані кваліфіковані працівники з достатньо високим рівнем заробітної плати. Це стосується, я думаю, як і оборонних підприємств на Житомирщині, нових підприємств, які відкриваються. Це абсолютна ситуація по Україні. Тому завдання, по першу чергу, поінформувати населення, а які працівники потрібні. Служба зайнятості має працювати не тільки як скора допомога, яка виплачує допомогу. Вона має бути серйозною, сучасною сервісною установою, яка, наприклад, розкаже дітям, школярам, їх батькам, які професії сьогодні запитувані на ринку праці. Скільки, наприклад, сьогодні необхідно там в області токарів, слюсарів, скільки потрібно інженерів, скільки потрібно юристів. Потрібно вивчити ринок праці, тому що вища школа абсолютно відірвана від того, що потребує ринок праці, і в нас, витративши величезні батьківські кошти, дитина приходить, не маючи жодного дня практики, І вона не, вона не конкурентна на ринку праці. І повірте, і ця ситуація з року в рік стає все гіршою і гіршою і гіршою. Це не тільки стосується, на, на жаль, Житомирщини, це є така ситуація по всій Україні. Тому досвідчені керівники, як Коріна, маючи досвід роботи в соціальній сфері, має в першу чергу зайнятися тим, що вивчити ринок праці. А що потрібно Житомирщині, що потрібно місту Житомиру, місту Бердичеву, Новоград-Волинську, Коростеню. І таким чином, як вже сьогодні я сказав, представляючи її, потрібно тісно працювати з роботодавцем. Потрібно знати, яке підприємство відкриється, які потребути потребувати буде фахівців, хто закриється, хто прийде на облік, кого перенавчити. Потрібно працювати надзвичайно фахово. Тому закінчую відповідати на ваше питання тим, що я вірю в те, що Коріна з цими завданнями справиться.
Співпрацювати з роботодавцями, звичайно, потрібно, цікаво, але з чим їх зацікавлювати, з чим до них іти?
Ви знаєте, теж хороше запитання, ми маємо бути цікавими для роботодавців.
Які от пропозиції?
Дивіться, в першу чергу у нас в системі є потужні професійно-технічні центри, де можна перенавчити, перекваліфікувати. Він немає в Житомирі, але поряд є Рівне. В Рівному є центр професійно-технічної освіти, який в структурі служби зайнятості, який перепрофілювати може по п'ятдесяти п'яти спеціальностям. І вони заліцензовані в Міністерстві освіти. Там є такі унікальні професії забуті – коваль, боднар, вишивати, як там в'язати, швачка, і закінчуючи суперсучасними, наприклад, технологами в ай ті-сфері, суперсучасними людьми, які можуть працювати на сучасних станках обробних. І повірте мені, якщо ви поїдете і подивитесь, знімете репортаж, це дуже буде цікаво, наприклад, для тих, хто шукає роботи на Житомирщині. Там можна за рахунок коштів фонду перенавчитись. Тобто роботодавець може нам замовити фахівця, якого ми за рахунок коштів фонду можемо перенавчити. Корисно, корисно. Далі, у нас зараз є такі е, можливості. Правда, це для категорії тих, хто має інвалідність воїнів АТО, для, для переселенців, частково для тих, хто сьогодні відвоював на Сході, для воїнів АТО, що ми за рахунок коштів фонду цю категорію, скажімо так, можемо перенавчити, перекваліфікувати навіть без того, що вони мають статус безробітних. Дивіться далі. Роботодавець сьогодні хоче, ну, знайти спеціаліста високої якості, але повірте мені, хай мене почують роботодавці, для того, щоб всі не виїжджали за межі України, зарплата має бути мотива, мотивацією до роботи. Вона має бути достойною, гідною зарплатою. Якщо ти хочеш мати хорошого працівника, ти маєш йому платити достойну заробітну плату. Іначе цей працівник поїде в країну, яка тут не так далеко від Житомира. Но ми кажемо про те, що потрібен бізнес бути соціально теж відповідальний. Дивіться, сьогодні двадцять два відсотки Є С В.
Ще позаминулий рік це було сорок сім і п'ять. Суттєво держава пішла на зустріч, суттєво. Ми хочемо, щоб бізнес працював з нами соціально відповідально. І повірте мені, що такий бізнес в Україні є.
Пам'ятаєте, раніше була компенсація на виплату заробітної плати декілька років. Немає вже цього, не буде.
Ви знаєте, ми знаємо про цю норму, про компенсацію заробітної плати. Зараз ми будемо робити все для того, що якщо береш воїна АТО на роботу, щоб два роки ми компенсували заробітну плату. І не тільки заробітну плату, а ще й Є С В до заробітної плати. Я думаю, таким чином ми надзвичайно зацікавимо роботодавця. Над цим ми зараз працюємо. Ви знаєте, колектив Житомирської служби зайнятості дійсно працює багато професіоналів, відданих людей своїй справі. Як я кажу, завжди не за велику зарплату, боліючи серцем за справу, вони роблять важку роботу. Категорія людей, які до нас звертаються, це дуже складна категорія. І навіть сьогодні дуже важко знайти от роботу хлопцям, які повертаються з війни. Ми робимо все для того, в першу чергу, щоб вони отримали психологічну реабілітацію, медичну допомогу, а потім пропонуємо їм всіми нашими можливими методами і формами знайти роботу. Чому? Тому що просто коли він приходить і стає на облік, повірте мені, це шлях в нікуди. Допомога закінчиться, проблеми не закінчаться. Тобто потрібно йти працювати, соціалізуватись, бути в колективі. Так легше виходить з тієї ситуації, з тих проблем психологічних, куди потрапив наш молодий хлопець, будучи на учасником АТО на Сході. Стосовно того, про Житомирську службу зайнятості. Так, по багатьом показникам абсолютно служба працює достойно. Я про сьогодні про це сказав, що у нас є дуже хороший показник, коли ми половину тих, хто до нас звертається, не надаємо статус безробітних, а працевлаштовуємо зразу на роботу. Таким чином ми не виплачуємо допомогу, а даємо людині, як кажуть, даємо удочку, а не рибу. Це дуже добре. Хороші такі приклади в Житомирі є, що по багатьох підприємствах служба зайнятості працює конкретно, тобто підбирає персонал під те підприємство, яке реально потребує цього. Є цікаві проекти, ну я знаю, що, наприклад, освітні проекти в Житомирській службі зайнятості. Непогано працює служба в плані профорієнтації. Меж досконалості немає, але ми сьогодні міняємося і в Києві центральний апарат, і я вимагаю того, щоб сьогодні служба була корисна не тільки для безробітних, а для широкого загалу громадян, від школярів, від студентів, від молоді і закінчуючи тими, хто реально потребує вже роботи або компенсації, як ви сказали, роботодавця, або тих, хто потребує виплати допомоги. Ключова суть реформи служби зайнятості, щоб ми допомагали роботодавцю укомплектувати його робоче місце, щоб ми робили все для того, щоб знайти підходящу роботу для того, хто до нас звертається, щоб ми змогли зробити такі сервіси, наприклад, в профорієнтації, в профдіагностиці, що вони будуть корисні молодим людям. Ми маємо зробити все, що молодь, яка не має практики роботи, щоб прийшла до нас і отримала перше робоче місце.
Ви знаєте, рівень заробітної плати, я вам дякую за запитання, це теж дуже важливе питання, тому що інфляція є в країні, ціни виростають, і ми сьогодні зробили все для того, я це кажу зараз офіційно, для широкого кола ваших глядачів і слухачів про те, що ми зробили все для того, щоб базовий рівень заробітної плати значно підвищити. От самий, скажімо так, спеціаліст першої нашої ланки буде отримувати заробітну плату вдвічі більше, чим вона була до цього. Це буде порядка п'яти тисяч гривень, це вже після виплат.
Дякую.
Ви знаєте, раніше на засоби масової інформації служба зайнятості витрачала, ну, певні кошти. Сьогодні їх щось зменшено фінансування. Я вам скажу, це потрібна справа. Чому? Сьогодні не тільки народ, влада, навіть деякі з владні структури не знають, керівники не знають, чим займається служба зайнятості. Ви правильно сьогодні сказали, вони як там, виплачують якусь там допомогу, от, сидять в шикарних будинках.
Ви знаєте, і ваше питання, я теж вважаю, воно доцільне. Вся справа в тому, що ми маємо інформувати громадян про наші можливості, про наші сервіси. Про це має знати і ті, хто потребують і шукають роботи, і роботодавці, які шукають собі працівників. Тому інформаційна наша робота теж має бути посилена. Я хочу вас попросити, щоб ви донесли і сьогоднішню інформацію до житомирян, до моїх, до речі, земляків, щоб вони почули про те, що ми будемо робити все для того, щоб бути корисними для людей, які шукають роботу, і для роботодавців, котрі шукають працівників для того, щоб заповнити свої робочі місця.
В свою чергу Галина Корінна пообіцяла і надалі підтримувати імідж служби зайнятості, впроваджувати нові програми, що сприятимуть працевлаштуванню незайнятого населення.
Людина я, як сказали, ви не нова в області, ще очолюючи до вчорашнього дня Департамент праці і соціального захисту населення обласної адміністрації. Ви знаєте, що ми працювали надзвичайно плідно з центром зайнятості. Ми спільно працювали і вирішували всі ті завдання, і проводили неодноразово, ставали пілотним проектом по всіх реформах, які відбувалися в системі соціальної сфери нашої України. І Житомирщина була гарним, гарним фарватером. Тому я надіюсь, що всі ті починання, які були, які були напрацьовані в департаменті праці, а в першу чергу це ми спрямовували і організовували роботу по виконанню соціального діалогу в нашій області, по спільній роботі профспілок, роботодавців. Я думаю, що ми і надалі будемо продовжувати, тому що головне – це людина працююча, це її рівень, це її рівень заробітної плати, все те, про що ви сказали, Валерію Станіславовичу. Ми будемо спільно з колегами, які є присутні в цій залі, будемо втілювати в життя. Я хочу ще раз подякувати і запевнити вас в тому, що ми не будемо пасти задніх, як говориться, а будемо шукати новітні форми роботи І те, що ви сказали про вкрай е, поміняти відношення до роботодавців, на мою думку, потрібно розпочинати дійсно із служби реєстрів, тому що де реєструється підприємство, ми повинні відразу реагувати на це і відразу повинні знати про можливі вакансії. І, безумовно, е, імідж служби, я думаю, що він як і був, так і буде і надалі е, покращений. І ми будемо займати чільне місце в соціальній політиці нашої держави.
Ситуація на ринку праці області залишається складною. За словами керівника Державної служби зайнятості, це є логічним віддзеркаленням економічної кризи в цілому в державі. Відтак, за таких умов завдання стосовно працевлаштування залишаються незмінними, а от підходи щодо їх виконання мають відповідати сучасним вимогам. Чи виправдає зміна керівництва обласного центру зайнятості сподівання його ініціаторів, поживемо, побачимо. І обов'язково про це вас поінформуємо.